Шалом, це Славко. Бачили б ви зараз нечесаного Славка, я як той нечеса Потьомкін розбирається з панікою своїх Суворових. Ви знаєте, що у страха глаза великі, я скажу більше того, глаза великі у Сирського. Він помітив шестую армію мира на Вовчанському напрямку. Ну що ж, на щастя, вже бої йдуть багато днів, і можна достовірно визначити чисельність тих батальйонних тактичних груп, що були на цьому напрямку, от від Стариці сюди, от до Вовчанська. Гатище Вовчанськ були спрямовані на удар, і тих батальйонних тактичних груп, яким були введені, щоби розвинути цей успіх, і наскільки це було раптово або очікувано для противника. Власне, наступ почали 5 бойових груп наперед. Ось, значить, вихідні напрямки в них були Огурцова в районі Гатища і Плетенівка. Перший напрям з Огурцова на Бургуватку і Стариця. Пам'ятаєте, ми дивились, куди же ж там пройдуть танки 153-го полка. Танків 153-го полка була там аж одна рота. Із них перше БТГ складалося з одного батальйону 7-ї воєнної бази Абхазія, приданого до нього роти 153-го танкового полка, і друга БТГ 100, пам'ятаєте, ми згадували, що це за 78-й полк, і причому тут поряд іще були якісь кадирівці, виявилося, що 78-й спеціальний полк це і є Ахмат. Ну, ясно, що лісами эта сволочь тут могла пробраться. Напрямок Плетенівка, Вовчанськ, ось він. Ось на карті бойових дій Вовчанськ, і отут десь Плетенівка, ось воно є, бачите, Плетенівка, Вовчанськ. Теж заплановані три батальйонні тактичні групи. І тут дійсно вперше з'являється 6-я армія Шойгу. Один батальйон 138-ї мотострілкової бригади і одна рота з первого батальйона 25-ї мотострілкової бригади. І так вони всі перетворюються у нас на карті в 138-ю і 25-ту бригаду, за які нам розказували. Це от примір того, як тикви перетворюються в карети. Це от така от собі Сіндарела чи Сінгарела, ну, коротше, от Золушка по-нашому. Друга батальйонна тактична група, третій батальйон 138-ї мотострілкової бригади і одна рота з другого батальйону 25-ї мотострілкової бригади, знову-таки 6-ї армії мира, як сказав Шойгу. І третя батальйонна тактична група, 272-й мотострілковий полк і одна рота С первого батальона 153-го танкового полка. Итого дві танкові роти. От чому ми не бачили такої великої кількості танків, крім тих, що спалили в Вовчанську. Тому що дві роти численность не превышала. І оце, це, значить, було так, правильно. Угу. Тепер за розвиток. Ми розчитали раз, два, три, чотири, п'ять батальйонних тактичних груп. І несподівано по командующим армии полетел свисток: срочно ваши оперативные резервы, подать сюда Ляпкина-Тяпкина, подать сюда батальонные тактические группы. Какие батальонные тактические группы были поданы для развития успеха? На жаль, не по направлениям, все-таки народная оперативная, я скажу, що народні штабні апарати трохи поступаються воєнним і не все можуть по направленням. Швидше за все, це Вовчанськ і сюди Тихе, ось сюди от Жибне. 237-й танковий полк 3-ї мотострілкової дивізії і 202 из 222-го мотострелкового полка 90-й танковой дивизии, 423-й мотострелковый полк 4-й танковой дивизии, что-то из них наскребли батальонную тактическую группу. Ще одну батальонную тактическую группу наскребли с 254-го мотострелкового полка и 488-го мотострелкового полка из 144-й дивізії 20-ї армії. Нам цікавлять оці назви армії, дивізій, звідки були взяті. От бачите, 90-я танкова, 4-я танкова. Це те, що у них рештки в оперативному резерві, ті, що так і не відновили. Якщо ви спостерігали, ми за ці танкові з'єднання не раз уже говорили. Третя батальйонна тактична група, 252-й мотострелковый полк, 255-й мотострелковый полк из их состава 20-я дивизия, из состава 20-й мотострелковой. И плюс одна рота 114-й бригады мотострелковой «Восток». Ось оці, скільки тут можна сказати, раз, два, три БТГ були направлені терміново для розвиття успіху, що самі москвини вважали неочікуваним для себе. Так що їх перемога або поразка під Вовчанськом застала так само раптово зненацька, як і Збройні сили України. Поразка або перемога на цьому Вовчансько-Огурцевському напрямку теж застала зненацька. Це та сама ситуація, коли прорив під Авдіївкою, це вже другий раз ми бачимо, коли противник не зміг використати прямо скажемо, оперативну раптовість для того, щоб розвинути свій успіх, був зв'язаний боями. Ну що можемо сказати, Збройні сили України поступово навчаються не панікувати на оперативні успіхи противника і зв'язувати їх. І от так от ми можемо сказати Сирському, отак от виглядає його 6-я армія міра. Раз, два, три, чотири, п'ять запланованих батальйонних тактичних груп. І ще раз, два, три батальйонних тактичних груп для наступу. Чомусь кажуть 7, а насправді аж 8. Оці 5 і 3 батальйонні тактичні групи внесли такий, ну скажу, як би це сказати, не те, що бардак, но трохи паніки в інформпростір, аж настільки, що москвини думають, а чого б це не спробувати, якщо вже спробували в Авдіївці, спробували на Вовчанському напрямку, чому б це не спробувати десь іще, де-інде. І отак от, як я казав, 5-7 тисяч штиков на такому фронті, виявляється, що оці всі 55-45 тисяч, ну, власне, від Суворова і наші, і їхні полководи засвоїли тільки одне – приписки живой і бойової сили противника. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду хоч зачешуся, як той Потьомкін.